Загальний астропрогноз на липень. Давайте розбиратися, які основні події взагалі будуть впливати на наш стан і які позиції на небі дійсно значимі. Найосновніша подія, яка має всіх хвилювати і до якої ми маємо готуватися, це до періоду, коли рівно 5 планет будуть в ретро-русі. Це нетиповий період літа, який, власне, закривається ретроградністю Венери. Тобто в липні 23-го Венера переходить в знаку Лева в своїй петлі в ретро-рух. Що це тає? Це, по-перше, треба знати, що це найрідкісніше астрологічне явище на небі. Тобто астрологи навіть фактично детально не можуть описати, що може бути, тому що таких співпадінь в історії дуже мало, щоб Венера була в ретро. І тут, що цікаво, є 4 знаки зодіаку, на яких вона дійсно буде сильно впливати в ретро-русі. Це Лев, Водолій, Скорпіон та Телець. І, власне, всі ці знаки по сонцю ті, які в другій, третій декаді свого знаку народження. Взагалі, про що це? Про те, що період починається такий, який поставить обставини так, що доведеться відмовитись від чогось, що дуже цінно для нас. Планета Венера відповідає за красу, за фінанси, за те, що ми любимо. І в першу чергу це буде стосуватися не так людей, а, наприклад, як виду діяльності, чи нерухомості, чи майна, чи бізнесу, від якого доведеться відмовитися в період її ретро-руху, або доведеться відмовитися від якихось своїх якостей, які ти застосовуєш чи приміняєш. Але тут гарно відмовитись від цього заради чого? Заради чогось нового. І тому це доволі гарний аспект. До нього треба ставитися не як для того, що Венера прийшла щось відібрати, а Венера прийшла реально замінити, тому що вона в петлі, і вона замінить щось, що ви дуже любили, на щось нове, що ви дуже полюбите. Для стосунків це теж певний апгрейд, особливо для тих, хто в довготривалих стосунках, це дуже класний час встановити знову зв'язки. По ретровенері є така побочка, побічна дія в тому, що коханці, саме коханці, не колишні партнери, а люди, в яких у вас були сексуальні зв'язки, можуть знову повернутися за такою ж задачею. Тобто може знову бути питання трикутників, зрад і ось таких розбірок включатися. До речі, цей час він заздалегідь взагалі з моменту, коли Венера зайшла в Лева, він вже став активним. Взагалі, от той принцип, що цінне забираємо для того, щоб отримати щось рівноцільне теж добре, це період заміни цінностей в вашому житті. Тому навіть і стереотипи, установки, якісь ваші життєві такі мудрі речі, вони теж можуть зараз змінитися під впливом обставин. Друга хороша подія, яка задає взагалі тенденцію на роки аж до 25-го року, вона теж співпадає саме з липнем, і це зміна осі кармічних вузлів. Ой, я знаю, що дуже багато хто боїться цієї теми, тому що це справді тематика, яка торкає в якихось відпрацьовках, це кармічні речі, але я до кармічних речей, як і до людей, і до партнерів, відношусь як до проходження по своїй кармі. Тобто ти йдеш фактично по своїй долі, коли зустрічаєшся з новою сферою, де кармічні вузли будуть активні. Вони зараз переходять з осі Телець-Скорпіон на вісь Овен-Телець. І це завжди про новаторство, про щось нове. Тому і світові тенденції з липня будуть мінятися, тренди будуть мінятися. Будуть мінятися глобальні речі і такі міжконтинентальні, міжкраїни, міжнародні зв'язки. На все це може бути певний вплив як якихось обставин, так і, як я говорила, початок якихось нібито пандемії, обмежень чи якихось критичних кордонів, які будуть зараз мінятись, відстоюватися і так будуватися міцніше. Взагалі це період, коли наші бажання виходять на перше місце, і тут як і по країнам, так і по людям відкривається тенденція взагалі нового вектору розуміння особистості в ері Водолія, тобто індивідуалізм. І саме завдяки тому, що кармічні вузли міняють свою вісь, індивідуалізм виходить на перше місце, тобто на перше місце у людей стають свої власні бажання. Це не виключає гармонію, не виключає взаємообмін і не виключає стосунків з іншими людьми, але на принципі мені добре, якщо мені з кимось добре, то нехай він залишається в моєму житті, але головне, щоб мені було добре. Це певний егоїзм, але це принцип нової ери, ми від цього вже нікуди не втечемо. Що важливо ще розуміти про липень, бо це такі дві значимі події, але що ще важливого? Найдальший і найактивніший період, він припадає на першу третину місяця до 10 числа. І тому що це ще вплив такого з'єднання, як Сатурн з Юпітером, і тут багато активності, трошки навіть на агресії, є стимул розвиватися, дуже висока профорієнтація, ми зосереджені на кар'єрі, добрий і вдалий час будувати бізнес-стосунки. Взагалі ми розуміємо, що є ще, звичайно ж, повнолуння і новолуння, яке теж співпадає з цим місяцем, так? Тому розберемо спочатку. Це, власне, повнолуння. І повнолуння у нас 3 числа, тому з 1 по 4 у нас емоційний період. Емоційний і такий переломний, тому що багато чого може відкриватися, і відкриватися можуть таємниці особистого характеру, неприємні і такі різкі. Повнолуння у нас в Козерозі, ну і відповідно, що ще важливо знати, що тепер про новолуння. Новолуння буде доволі складним, теж на базі комунікації побудованим, і воно 17 числа і переходить в рака. Рак дуже емоційний і задасть такого всплеску емоцій, тому що саме у новолуння Сонце в опозиції до Плутона. Може бути щось неймовірне, може бути щось дуже обширне, може бути щось вражаюче, яке викличе бурю емоцій. Причому рак, він ж відповідає не тільки за позитивні емоції, а й за негативні також. І, власне, це дає такої масовості, неочікуваності і неприємності. Тому радіємо в першій половині, а в другій маємо бути дуже обережні місяця липня. Ще варто зауважити хіба що про з'єднання, що Меркурій переходить в знак Діви, а це гармонійний, приємний аспект, який буде у нас тривати ще довгий час. І він надзвичайно класний для тих, хто стартує навчання, підвищення кваліфікації, переходить на нову діяльність. Взагалі для інтелектуальної діяльності це мега сприятливий аспект. Скажу так, що аналізуючи взагалі всю літню пору, я розумію, що на фоні ретроградності Венери, до речі, у мене є окреме відео про те, як вдало схуднути, власне, скинути вагу і якісь надлишки, і виправитися якісь недоліки у зовнішності дійсно можна по ретро-Венері. Це її плюс. Але також ретро-Венера – це, звичайно, відсутність новизни і такого кайфу в особистих стосунках, так? Тобто тут це не про таку романтику, від якої хочеться від Венери, так? Такої романтики, бо Венера – це найромантичніша планета. Тут ця аномалія в ретрорусі, невідомо, що від неї очікувати, але точно нічого такого лайтового, романтичного в плані стосунків, хіба що щось таке несподівано, яке вспливе там з минулого, може порадувати. Але до нових стосунків відносимося доволі скептично, все перевіряємо. В липні потрібно зважити на всі деталі, можуть бути і шахрайства, і махінації, і обман, і зради, і трикутники, і вступання в зв'язки з людьми неблагополучними. Тобто це такий ризиковий аспект. На фоні цього, взагалі аналізуючи літо, з того, що я почала цю розповідь, я роблю висновок, що літо взагалі ідеально для побудови кар'єри, для фокусу на професійній діяльності і зовсім не вдале для будування відносин. Дуже мало дат, коли дійсно сприятливо весілля робити і одружуватись офіційно. Критично мало сприятливих аспектів для створення сім'ї, народження дітей, вагітності і всіх найприємніших явищ нашого життя. І тому їх треба підбирати, звичайно, індивідуально, якщо ви прийшли до висновку, що вони мають відбутись цього літа. Взагалі, я бажаю вам успішного літа і дуже вдало підібраного відпочинку, який цього літа нам всім буде необхідний, бо воно справді жарким починається саме з липня.
І запрошую до себе на астрологічні консультації. Звичайно, щомісяця ви можете просто замовляти свій астропрогноз індивідуальний на місяць вперед, щоб розуміти, в яких сферах буде і як може відобразитися конкретний прогноз для вас у вашому житті. Але також я запрошую вас на вивчення вашої натальної карти. Повна консультація по натальній карті дає загальне розуміння тенденцій, профорієнтації, карми в житті, місії вашого життя і дасть глибинне розуміння, як ви рухаєтеся по сценарію свого життя. Це допомагає справитися зі складнощами, проблемами і рухатися по своїй стихії, в своєму напрямку, впевнено, бо коли ти використовуєш свої сильні сторони, ти йдеш легше по життю.